Щомісяця працівники Шосткинської філії обласного центру зайнятості організовують для учасників бойових дій та ветеранів війни інформаційні семінари. Переважно розповідають на них про грантові програми від держави для розвитку і започаткування власного бізнесу.
А також розповідаємо про можливість навчання, можливість отримання ваучерів і взагалі про послуги служби зайнятості. На сьогоднішній семінар ми запросили громадську організацію «Сила інтелекту», яка буде розповідати про можливість навчання за ІТ-технологіями.
Загалом у Сумській області грантовими програмами торік скористалося більше 260 осіб. У свою чергу члени Шосткинської громадської організації «Сила інтелекту» пропонують учасникам бойових дій та ветеранам знайти себе у сфері інформаційних технологій. Вони запевняють, що боятися роботи в інноваційних галузях не варто і хочуть довести це сьогоднішнім слухачам.
Дуже часто ця сфера викликає таке трошки побоювання. Де я, а де IT? Іноді працевлаштування в IT звучить як вже майже така нецензурна лайка. Але задача сьогоднішня – познайомити. Знайомство завжди воно дозволяє трошки зрозуміти і трошки зрозуміти, наскільки це для кожного може бути корисним. Бо сфер IT дуже багато.
Представник IT-спільноти Євген Мозок доступно і просто розповів військовим, які можливості відкриває галузь інформаційних технологій. Він переконаний, що зацікавленій людині по силам побудувати кар'єру у цій сфері у будь-якому віці.
Я працював з різними спеціалістами різного віку, і є ті, хто і після 40 переходять в IT, і успішно потім будують свою кар'єру там. Тому немає нічого неможливого.
Сам Євген комерційним програмуванням займається більше 6 років. Раніше викладав у Шосткинському інституті СумДУ, займався науковою роботою. Зараз працює над ігровою розробкою. Відтак поділився з аудиторією своїми знаннями про IT-сферу та розповів про її переваги на ринку праці.
Які переваги є в IT? Тут я виділив 4. Це перша – висока заробітна плата. Вона загалом вища середньої, як у нас по регіону, так, мабуть, і по всій Україні середня зарплата айтішника буде вища. Можливості працювати з будь-якої точки світу, тобто після ковіду багато компаній перейшли на віддалену роботу, ремоут, і тому ви можете бути десь в умовній Шостці, працювати на компанію в Нью-Йорці і робити продукт для американського ринку. Постійне навчання. Я виділив це як плюс. Це такий характеристика цієї сфери, що дуже багато нового відбувається, і тому регулярно треба донавчатись, підвищувати свої навички і гнучкий графік. Знову таки, є такі спеціалісти, які будують собі роботу таким чином, що вони, наприклад, Кілька місяців працюють, потім можуть місяць не працювати за рахунок накоплених грошей, потім знову кілька місяців працюють. Тому, якщо є бажання собі вибудувати такий гнучкий графік роботи, IT це може вам дати.
Втім, як і у будь-якій роботі, в ІТ-галузі є не тільки плюси, а й мінуси. Про них теж йшлося на семінарі.
Бувають ситуації, коли треба працювати вночі, ввечері, на вихідних, коли проект горить, треба все підняти, тому інколи це можуть бути такі овертайми.
Звернув увагу слухачів Євген Мозок і на перспективи кар'єри у галузі програмування. Нині вони дуже високі, оскільки практично всі компанії потребують програмістів, а нові технології та програмні продукти з'являються чи не щодня.
Якщо вам подобається лазити по інтернету, дивитись на різні сайти, ви бачили якісь прикольні сайти, які цікаво працюють, і вам би хотілося самому щось таке зробити, ви можете спробувати сферу фронтенд. Також варіант – це mobile. Якщо вам подобаються мобільні застосунки, вам цікаво, як воно там всередині працює, що ви там нажимаєте кнопочку, воно класно відзивається, прикольне відчуття, ви можете спробувати для себе сферу мобільної розробки.
Насамкінець семінару Євген запитав у військових, чи бачать вони себе у ІТ-сфері. Більшість відповіли, що ні, але виявили бажання більше дізнатися про цю галузь.
Цікава така сфера.
Супер, це вже гарний початок.
За словами Євгена, навіть якщо у одного слухача з 10 виникло бажання після семінару опанувати для себе новий напрямок діяльності, а саме інформаційні технології, то це вже гарний результат.